Як вибрати хорошого ортодонта? Це складне завдання. Лише розумний ортодонт може з'ясувати, як працюють м'язи та суглоби, як змикаються і як мають змикатися зуби. Розумний ортодонт пропонує брекети, а не елайнери, модні прозорі капи. Він знає, що показів для елайнерів не більше, ніж 15%, а результат сумнівний. Розумний ортодонт знає, що брекети у дітей краще встановлювати у 15-16 років, поки щелепи ростуть. Він наполягає на видаленні зубів мудрості, поки вони не прорізались. Адже зуби мудрості, коли проріжуться, то усі рівні зуби знову стануть кривими. Брекети у дорослих – надскладне завдання, адже щелепи вже виросли. І тому розумний ортодонт знає, що йому потрібен ще один спеціаліст – хірург, який встановить спеціальні гачки, пластинки Болларда. Загугліть, інакше буде камуфляж. І не те, щоби так, і не те, щоби ні.